Мова то душа нашого народу. Якщо гине мова, гине й народ. Я народився в місті Маріуполь. Все життя спілкувався російською мовою, чув її всюди і в школі, і в закладах освіти, і від батьків, і від друзів. До мови було ставлення, я б сказав, ніяке. 80, приблизно 80% міста розмовляли російською мовою. Було якось все одно всім на мову. А якщо хтось і спілкувався українською мовою, то це для мене було більше дивно, тому що в Маріуполі багато людей російськомовних, і це лунало дуже рідко. Українська, вона була непопулярна. Так, люди поважали її, але ну, не ставилися, ніхто не намагався перейти на українську мову навіть після 2014 року. 24 лютого в моє рідне місто прийшла війна. Росіяни грабили, вбивали і знущалися з людей. І це все відбувалося під російським прапором, під російською мовою. Я бачив вбитих людей, я бачив знищену техніку, як нашу, так і російську. Це дуже складно сприймати і бачити. Я бачив знищені судьби людей, я бачив їх очі і бачив, що там зовсім немає надії. Я бачив, як кожен день ми прокидалися від снарядів і починали бігати по підвалу і намагатися якось щось робити з цим, тому що це було неможливо, складно морально. Ми пройшли все пекло виїзду. Ми бачили фільтраційні табори, ми бачили, як росіяни ворують в людей гроші на блокпостах. Ми коли виїжджали, це було Бердянськ, Запоріжжя. Ми проїхали 17 блокпостів, з яких 14 були російські. І там відбувалися дуже жахливі речі. Мені огидно від самого себе, що я цікавився тою культурою, що я вивчав її. І я вважаю, що зараз кожен з нас має змінити самого себе. Тому що війна йде не тільки в окопах, а й серед нас усіх. Тому я вважаю, що зараз всі мають переходити на українську мову і поважати свою культуру, розвивати її.
Я вже майже рік живу у Вінниці. Мені дуже подобається це місто, і я поринув в цю культуру, я поринув в мову. Зараз я спілкуюся виключно українською мовою. Ношу українські бренди на собі, пишаюся своєю країною і розумію, що воля дається не так просто, як ми собі уявляємо.